У людства ще багато досі нерозкритих загадок та таємниць. Що було до Великого вибуху, що буде після смерті, хто вбив Кеннеді і чому Росія все ще є членом
ООН, скажімо.
Мордор порушив усі існуючі закони цієї організації, яка, нагадаємо, була створена для забезпечення миру на землі. Але країна, яка розв'язала агресивну загарбницьку війну, не просто не виключена, а має в ООН право вето.
А з якого ж? Ну, дива.
Це буквально дискредитує Організацію Об'єднаних Націй і робить її існування марним. Причому Росія не просто веде війну, а скоює воєнні злочини. А оскільки Москва є постійним членом Радбезу, то фактично скоює воєнні злочини під егідою ООН. Більше того, Кремль використовує організацію як майданчик для трансляції пропаганди та розпалювання ненависті. Саме з трибуни ООН світ стабільно слухає про бойових комарів і європейських нацистів, які мріють захопити Сизрань.
Так от, я ставлю питання. Раді безпеки більше нема чим зайнятися. Ми вже протягом тривалого часу це слухаємо. Заява Російської Федерації тут, але вкотре сьогодні пан Ебба, доповідач, підтвердив, що жодних доказів і підтверджень цим заявам Росії не існує. Цікаво, а як ці комарі, наприклад, за запахом чи зовнішністю розрізняли б росіян і українців?
Найбільш принизливе для ООН те, що її служби регулярно фіксують злочини Росії, але нічого не можуть зробити. Наприклад, Комісія Організації Об'єднаних Націй встановила, що Росія систематично завдає ударів по мирних містах, займається депортацією населення, репресіями та викраденнями дітей. Зібрано тисячі неспростовних доказів скоєння злочинів проти людяності. Але російська делегація, прикриваючись безглуздим статутом, накладає вето на всі спроби її засудити.
Ми всі бачимо, що Рада безпеки у нас бездіяльна через постійну участь Російської Федерації, там, де фактично блокується будь-яке рішення щодо зупинення російської інвазії.
Наприклад, Незалежна комісія ООН заявила, що Росія систематично і цілеспрямовано завдає ударів по житлових будинках, щоб змусити цивільних залишити свої домівки і тікати з підконтрольних Україні територій. А реакції нуль. Навіть попри те, що окупанти самі зізнаються у злочинах і навіть хизуються ними.
Ось ми нарешті стали виносити до біса. Не буде життя ні у Харкові, ні у Полтаві, ні у Миколаєві, ні в Одесі. Не буде цих міст та не буде Києва.
Якщо мирні мешканці не усвідомлюють, що їх обрали як витратний матеріал та не скинуть свою нацистську владу. А якщо у вас зовсім немає сил, якщо відчуваєте втому, будь ласка, хоча б спробуйте піти з тих міст, де вам зараз важко.
В ООН чудово знають, що на окупованих територіях відбувається справжній терор, за яким можна спостерігати на російських федеральних каналах. Там буквально в прямому ефірі показують депортації, мародерство та утиски захопленого населення.
У нас є цілий ряд механізмів. Наприклад, людина не отримує, якщо до Нового року ще медичне забезпечення людина отримує за українським паспортом, таке було прийнято рішення, то після Нового року вона його отримувати не буде. Я вважаю, що це може бути дещо жорсткий захід. Ну, загалом я назвав лише один захід. Насправді у нас такий набір дуже великий.
А ми що, лиходії?
Росія в ООН – це те саме, якби Гітлер приїхав на саміт антигітлерівської коаліції і наклав вето на ленд-ліз. А ще гордо розповідав, як успішно СС проводить чистки населення і скільки концтаборів вони збудували за рік. Найголовніше, що немає жодного зрозумілого адекватного виправдання, тому що Росію досі не виключили з ООН або хоча б не позбавили її права голосу. Ось приклад шизофренії, яка відбувається в організації. У 22-му році на засіданні Ради безпеки ООН намагалися засудити незаконні референдуми щодо приєднання українських територій до Російської Федерації. Але Росія наклала вето на спільне рішення. Тобто злочинець сам себе відмазав, і ООН фактично схвалила військове захоплення територій суверенної держави.
Фактично, Російська Федерація дискредитує діяльність такого важливого органу, як Рада безпеки, яка відповідає за питання миру, підтримання безпеки в усьому світі. Російська Федерація насправді є головним порушником усіх основних правил, наприклад, у міжнародних відносинах ООН, її статуту, яка розв'язала війну, найбільшу після Другої світової.
Питання про реформування ООН порушується ще з 2014 року, коли Мордор анексував Крим і розв'язав бійню на сході України. Тоді Москва заблокувала введення миротворчого контингенту ООН на Донбас, а 25 лютого 2022 року наклала вето на резолюцію Ради безпеки про припинення вторгнення в Україну. Москва поклала величезний топінамбур на рішення Генеральної асамблеї ООН, у якому 141 держава, наприклад, засудила агресію Росії.
Існують певні, хоча й недосконалі, механізми Організації Об'єднаних Націй, але, на жаль, нічого не рухається вперед і жодного реального розвитку не відбувається.
І для того, щоб це нарешті сталося, потрібно приймати сміливі і радикальні політичні насамперед рішення, які здатні змінити ситуацію.
Питання про виключення Росії порушувалося неодноразово не лише Україною, а й іншими країнами. Але принцип несправедливості закладений у саму основу ООН. Там неможливо покарати постійного члена Ради безпеки. По-перше, у статуті ООН не прописано, що порушення статуту ООН є підставою для виключення, що саме по собі є абсурдним.
Те, що ви щойно сказали, одна з найбезглуздіших ідіотських речей, які я коли-небудь чув. Кожен у цій кімнаті буквально отупів, справді.
По-друге, самого механізму виключення агресора з ООН фактично не існує. Щоб його запустити, потрібно переписати статут організації. Для цього необхідно, щоб дві третини країн підтримали це на Генеральній асамблеї. А потім це рішення має схвалити Рада безпеки, де Росія має право вето. Замкнене коло.
Це дійсно просто якийсь дуже великий сором.
Але найцікавіше, що Росію і не потрібно виключати з ООН, тому що юридично вона там не перебуває. Москва незаконно перебуває в Організації Об'єднаних Націй і тим більше в Раді безпеки.
Учасники відеоконференції, що відбулася під егідою Атлантичної ради у Вашингтоні, вказували на те, що автоматичне заміщення Радянського Союзу на Російську Федерацію у Раді безпеки ООН не було законним.
Ось це поворот!
Місце у Раді безпеки Росія отримала виключно завдяки масштабній афері. Після розпаду СРСР Єльцин просто написав листа до ООН і заявив, що Росія займає місце СРСР. Вони просто поміняли таблички і все.
А що, так можна було чи що? Ну, взагалі-то я просто питаю.
Звісно, зміна табличок не робить тебе членом Організації Об'єднаних Націй. Для цього потрібно пройти обов'язкову процедуру. А Російська Федерація цього не зробила до цього дня. Російська Федерація досі не згадується в основних документах організації. Це повністю порушує статут ООН. Для того, щоб зайняти місце Союзу в Раді безпеки, Російська Федерація мала спочатку стати членом ООН.
Початковими вимогами до країн для прийняття до складу ООН були участь у конференції ООН у Сан-Франциско 1945 року, де було затверджено статут ООН, або підписання Декларації Об'єднаних Націй від 1 січня 1942 року, плюс підписання статуту ООН та його ратифікація відповідно до статті 110. Росія, зазначають експерти, не виконала жодної з цих вимог.
Росія мало того, що нічого не підписувала, вона навіть заявки на вступ не подавала.
У результаті в Раді безпеки сидять якісь незрозумілі люди з неіснуючої країни, яка навіть не ратифікувала статут цього ООН.
Ну марення ж. Ну марення?
Перебування представників Росії в ООН ображає та дискримінує інші країни. Наприклад, після розпаду Чехословаччини Чехія та Словаччина окремо проходили процедуру вступу. Те саме зробили і країни колишньої Югославії та Судану. Єдина держава, яка цього не зробила – Російська Федерація. В ООН її немає. А отже, її представники повинні звільнити приміщення як сторонні особи.
Росія отримала членство в Раді безпеки абсолютно незаконно. Не заглиблюючись в історію та події навколо Алматинської конференції у грудні 1991 року, юрист з будь-якої країни світу може підтвердити, що підписання цієї угоди не відповідало статуту ООН, так само як і правилам та принципам міжнародного права. Ось чому я підтримую ідею застосування суто юридичних норм для вирішення цього питання. У китайського варіанту непогані шанси, але в такому разі Україні слід було б одразу подати заявку на членство в Раді безпеки замість Росії.
Немає жодних підстав вважати Російську Федерацію членом ООН, а тим більше постійним членом Ради безпеки. Тому що за всю історію жодна держава не стала членом ООН без дотримання передбаченого статутом ООН порядку вступу. А це означає,
Те, що мертве, не може померти. Те, що мертве, не може померти.
Росію не потрібно виганяти з ООН. Її потрібно просто ігнорувати як порожнє місце. А право голосу постійного члена Ради безпеки має отримати Україна як один із засновників ООН і як одна з правонаступниць СРСР, яка на момент розпаду мала третій у світі ядерний потенціал. Прийшов час відновити справедливість і повернути ООН легітимність, яку вона втратила через присутність Росії в Раді безпеки.
У цьому кріслі в Раді безпеки, яке Росія займає абсолютно незаконно через закулісні маніпуляції після розпаду Радянського Союзу, сидять брехуни, чия основна робота – виправдовувати агресію та геноцид, які здійснює Росія. І всі дії ООН, як Ради безпеки, так і Генеральної асамблеї, які могли б реально зупинити цю агресію, на жаль, розбиваються об той привілей, яку це крісло дає агресору.
Хочу нагадати, що це відео створено з розважальною метою і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний чи драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.